Вітаю, друзі, 15 червня, коротенький огляд фундукового саду і на що зараз необхідно звернути увагу. Друзі, дивіться, у нас практично тиждень часу пройшли такі досить непогані дощі. Якщо подивитися на землю, бачите, земля повністю волога. Плюс те, що отримали хороший полив наші саджанці фундука. Мінус те, що почало дуже швидко заростати міжряддя, бур'ян росте просто на очах. І мінус те, що тих затяжних дощів, що необхідно проходити по садку і дивитися, чи немає признаків, як то кажуть, появлення моніліозу. Бо зараз дощі пройшли на одному із сортів, якщо не помиляюсь, Нокіони та Онокіони, ось бачите, що є пошкодження і щоб горіх пізніше не, як то кажуть, не отримав хворобу, не захворів, необхідно, якщо буде в подальшому це все збільшуватися, необхідно робити обробку. Ми поки що обробку робити не будемо. Переходимо по ранніх сортах, передивляємось. Але не настільки були критичні дощі, щоб дуже швидко розпочалася ця хвороба. Поки що горіхи виглядають здорові. Це в нас італійці. Як правило, минулого року першими на них побачили, одразу проводили обробку. Цього року хіба на нокіони поодиночні випадки. Горішки були так якби чуть-чуть ушкоджені, а так, в принципі, загалом картина дуже непогано виглядає. Але якщо будуть ще і далі продовжуватися дощі, можна буде проходити і робити обробку. Чому ми не обробку ще поки що не проводимо? Тому що дощі, грубо кажучи, проходять 2-3 годинки, після чого виходить сонечко і листочки, і це все починає висихати. Якби не проходили дощі, лили без перестану, горіх був би весь час вологий, ну це би було набагато швидше, могло би, як то кажуть, появитися грибкові або всякі хвороби. А так поки що лист здоровий, зав'язі горіхів здорові. Хіба на одному сорті Нокіоні попередньо показував, є така маленька плямка, але це є поки що не показник. Ось. Так що при такій погоді необхідно, так кажуть, контролювати. На сорті каталонському. Сорт каталонський, ось бачите, пізні сорта. На такій стадії горіхи тут практично нічого не побачимо. Але якщо на ранніх сортах появиться, можна буде обробляти садок. Так що контролюємо дану проблему. Ось, бачите, знайшов одну зав'язь, вроді би з тої сторони горіхи нормальні. Ось бачите, а ці вже два пошкодження. Ось бачите, один. Зараз відірву другий.
Ось бачите? Ось третій. Оце вже признак, якщо побачите в себе ось такі горішки, це вже означає, що необхідно обробляти. У нас поки що такої хіба горішки знайшов два. Інші всі завязі просто бомбезно виглядають. Так що контролюємо, дивимося, щоб в подальшому не було, як то кажуть, неприємностей. Ось дивіться, які чудові горіхи. Це є сорт Нокіоне. Так що, друзі, майте на увазі. Дякую за увагу. До зустрічі.